на ну-ка с что-нибудь понял что-нибудь например какую катюшу. Катюшу. катюшу о вы сразу с козырей зашли я понял сразу пожар <реш> Утікають додому. Видно тільки вогнище та дим. Вже дібрались наші до херсону. А з Херсону добре видно крим. Я там Спасибо. Играємо поем песні. Я знаю. Я понял. Я живу в гармошку. Как вы догадались? Можно задавать. Давайте, попробуй. Тема? Тема, поехали. Угу. Давайте тему. Ага. Калинка-малинка. Давайте. Пойдем. Давайте. Калінка малінка, калінка моя, закопали на городі чергового москаля. Калінка, малінка, калінка моя, спить навічно в українських чорнозебах ся. -ся. Я думаю, достаточно, достаточно. Пока что так для Чтобы Я полностью не сгорели. До такой степени у вас в голове изменилось все, что вы даже. Помедленнее, я записываю. Помедленнее, я записываю. Не спешите. Давайте. Еще раз, еще раз. До такой степени дальше кома что? Я записываю. Что ты сидишь на кай? Кто сидит? Я сижу. Йо. Ну что ты, блогер, скажешь мне? Я, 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 я играю, да, не, не говорю ничего. Просто играю пою пісні. А, подожди тогда, сейчас я потише сделаю. А, -ну -ну. А, -а, а что ты играешь? Ты по заявкам или как? Да, давайте вашу любимую сразу начнем, а там дальше уже как пойдет. А, ты знаешь, у меня жена украинка. Давай-ка несягаля в воду. Не воду. Давай. Несягаля воду. Поехал. Удум. Поїхали. Поехали. Як, дружину? Жінку звати як? — Світланка. — Світлана. So, від mm -hmm, Світлани. Да. Така писаночка. Неси, галя, воду, <му> Коров не слогнеться, славний козаченько, з рашистами б'ється, славний козаченько, з рашистами б'ється, Галюсю скажи но що тобі дістати, може, рашку піти. Підпалити зірку поламати, може рашку підпалити зірку поламати. Наші козаченьки славно стрій тримаю, варварів рашистів земельку складають. складаю, в земельку складають. рашистні складаю, Украинец, а ты, а шо ты? <laughs> Светланку, Светланку, а шо ж таки? А я я и Светланка ему напевно переклала. <laughs> так Светланка, она уже давно наверно не Светланка. Светка. цветка Ну что играет? Понял. Есть какая-то любимая? распрягать я хлопцы коней. Трейля Сможешь? <laughs> знаешь такую песню? Понял, что Заряжайте, хлопці, зброю, та й стріляйте по дні, нехай згинуть. Око. На ріденсенькій землі ракета. Раз, два, три хаймер стріляє і відправляє, Дикі горків на той світ ракета. Раз, два, три горить палає, я Рашильська, в українській землі. Наші друзі з самих штатів. Підігнали нам сюрприз, щоб палити окупантів за програмою лендліз ракета. Раз-два, три хаймер стріляє і відправляє диких горків на той світ ракета. Раз-два, три Горить, палає я рашиська в українській землі. Наші нас ще хлопці, козаченьки до перемоги нас ведуть. Українські славні землі окупантам не здадуть ракета. Раз-два, три Хаймер стріляє і відправляє диких орків на той світ ракета. Раз, два, три Горить, палає я рашистська в українській землі. Не знаешь, что это клоуны поют да. у вас? Да. Вот Привет. такая у меня. Что там еще из любимых Понятно. у вас есть? коломику ты знаешь, нет. коломику Да. Что это? Кто этот такой? Чем дышит? О чем поет? Ну, в Ютубе набери там коломейка. А, коломийка! коломийка. Так это брать коломейка, да, уже да. пора выучить, как бы было. Коломика. Ну, я вообще <сёк> не понимаю, как бы, понимаешь. <сёк> я <что>? понял. <сёк> понимаем, не понимаем, но жопка горит. Давайте я вам лучше что-то из каламика. Колом... Давай, давай, давай коломика. Давай, давай Есть, Нет? коломика, у меня одна. Коломика. Давай коломика. Я тебя давай, прям коломик. готовил. Поехали. Так, одну минуточку, <сёк> не то, не то. Каламико. Это же не коломика. Как-то вдруг русский дух знову облажался, Суд Жайкурск за планом, щас будет, де окупувався, царь наклав у штани, величие се здуло, другу армию ми взяли та й нагнули. Друг. Сказки бахнули ми, з дронів, станків, жарим затих, на болота прийшла війна, все за планом, рашці труба, знову царь рабів надурив, надурил, купу років лайнову халив. Це те було, дійсно, не зря рашці скоро. Суджі раз московит знову обісрався, курск віддав ЗСУ, а сам геть забрався, обісрав сидіт з Кремля, виповз десь назовні, Бункер весь у гівні, чимадани повні. И коломика друг кавска бахнули мы. З дронів устанків жарим зарти, на болота прийшла війна, а все за планом рашці звезда, знову цар рабів надурив, купу років лайнову халив. Все те було, дійсно, не зря, рашці скоро звезда. Такие каламика. Дела. Коломика. Не стал, собачий, собачий язык, то есть. Не, если бы колом, коло, коломеечку, то можно. А коломику, вот тебе, пожалуйста. Все. Коломика. Все, давай, свободен. Смотри, какое лучшее! Вот Низь. это Низь. или вот это? Вот это, а? это, это Не, это, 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 это уже надоело. Давай Во! Тема. Тема. Одевай, ну, ты, а, я одевай, одевай, песню одевай а я песню готовлю. Да ты сейчас меня обоснешь, я не хочу тебя слушать. Не хочет тебя. Ты ж как это. Вы как от прошлого раза не, не можете никак отойти как какую-то обиду держите на меня или что? Я поэтому я злый был на тебя. Я тебя спросил, откуда ты, а ты сказал, что я из Бундерштата. Я говорю, такого нету. А ты говоришь, есть. Это ты вымышленный. Вы, вы, сейчас как э, мальчик сейчас в, первом в первом классе оправдываетесь. Не, давайте, одевайте футболочку, я, сейчас я, будет я, песня. Я, Все, сейчас оставим Бандерштадт в, в, Бандерштад Бандерштад в, Бандерштад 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 в, в прошлом. Давайте Погнали, начнем с нового листа, Ты нормальной нормально песни не будешь, ты <с меня. Как вы догадались, вы это правнук Ванги? Правнук Ванги? Живешь. Что? Да. Да. А, как с вами? Да. А как, как с вами а по а а <сх> Ну как не с вами? За что <сх> боролись, то то боролись. Все, давай не одевай футбол. Ну что ты? Не забери, будь мужиком. Ну давай. Ну смотри, аккордочный на напрос, аккордыш сам лично. Не, ну давай, все, вали на. Здравствуйте. Здравствуй. Ничего себе. Что играешь? Играю, пою песню. Играю, пою песню. Опа, давай, что-нибудь бабахни. Давайте, Давайте есть что-то любимое что или просто что-то побахнуть. Да, что ну, давай. Без разницы. Веселая, давай, лирическая. Веселая, лирическая. давай. веселую, веселей. На позиціях Цапом два донівця були, на біду того рашиста не взяли з собою кази, задрімав рашист і спим, має їм він прослужив, хоч того він ще не знав, як служила їм коза, а що поробиш це війна. Селянам не шкода, А й тепер мають мукалі, що заслуговують вони, нехай отримає сповна молодя дурна орда, І не хотіли мудаки, нехай захлопнуть звиздаки. Коли наші наступають, то Дондонівці біжать, і ті, вони знімають, треба ж наступ показать, знаємо ми про те давно. Військо раші то лайно, і дондонівці. Знищить славне, ЗСУ а що поробиш, це війна, і полянам не шкода, хай тепер мають далі, що заслуговують вони, нехай отримає сповна Болотяна дурна орда. Війни хотіли мудаки, то хай захлопнуть звиздаки копі на колінах раз молився московит, не побачила скотина, як наш дрон над ним летить, хто перед нею стояв, коли дрончик пролітав, теня приховує і ще німношка, та на відео все є, і все вмісті. а що поробиш це дня нам не шкода, хай тепер мають мукарі, що заслуговують вони, нехай отримає сповна болотяна, дурна орда. Війни хотіли мудаки, то хай захлопнуть звиздаки, то хай захлопнуть звиздаки. Груснуй тепер! Грустно тепер давай. Это русская, исконно Что русская, про раз, козу, про дондон. Что, -дон. это бегу, как давайте, все, все, в, в, в Russian, Russian, давай, Russian, Russian tradition. Russian tradition, коза, дондон, -дон, окоп и развеселил, дрон. Развеселить, ты меня развеселил, Давайте теперь сплакнем. Сплакнем, давайте что-то как-то, давай, а ну давай давайте попробуем сплакнуть. Какую-то душераздирающую, наверное, да? Да, да, давай сплакнем. Развеселить у тебя получилось. Давайте теперь сплакнем. вот интересно, получится, нет у тебя. Конечно, получится. Конечно, я, получится. Думаю, що... я думаю, что я сейчас найду, одну. у меня <плес> есть одна <плес> души, давай, давай, души, душераздирающаяся. <плес> Очень даже. Давай <души>. рассвягивай. <плес> Як імкаца стає хорошим, як потрапляє у полон, та на чорті вони всі схожі, кожен з них хамелеон, хамелеон. А становіть за да? тобі буде воно брехати, що не підтримує війни, але Зняй не воювати, це і збагни. Усе збагни. Знайте, що плем'ястучі болотяни. <рес> Отакі, друзі, так. Да. Души роздираю, душе роздирающе. Роздар душу. <рес> Та й таке? Давай, русскую. Давайте. Такая у вас любимая. Називайте. Блатная хороводная. Блатная хороводная. Ух, ничего себе. Да. Все, поехали. Блатная хороводная. <music> вот пришла на рашку вина. Техніка расистів гори, Дрончики зустрічає ворожа Москва. Треба їм столицю запалить і діряви геть ПВО. Дрончики пропускай техніка. Запів, то лайно таке саме, як і їх війська, бабахнула арта, і танк розірвало знову, башні в нього нема барбекю і зруйні готове. Бабахнула арта, і танк розірвало знову. Башні у нього вже нема, барбекю і з родинні готових. Не туди пішло СВО. Блуд напевно на них напав. Крейсер переплутав, дно, То Нептун йому помахав, екіпаж нічого не знав, бо зв'язку зі штабом нема. Палає русня, вибух пролунав, там екіпаж до гора, бабахнула ярта, танк розірвало знову, башні в нього вже нема, барбекю і зрозуміло готове. Бабахнула арта, і танк розірвало знову. Башні в нього нема, барбекю, і зрозумінні готове. Цей сукрутий аргумент не чекав такого тирана. Добре працює секретний агент і шкодить, шкодить де дирявий в кордон, і де розмістилась рука, вже туди летить добротний дрон, Щоб спалить, підірвать мудака, бабахнула арта, і танк розірвало знову, башні в нього вже нема, барбекю із рукам. Вні готове, Реба бахнула арта, і танк розірвало знову. Башні в нього вже нема. Барбекю із роз... і зні готове, башні в нього вже нема, барбекю готове. Круто. Ой, молодец. Спасибо, -шки, спасибо. -шки. Заценили. Лишние слова тут были, русские не поймут, что такое. Я тоже что-то не пойму. Не Это какая-то ошибка в истории человечества. И в истории человечества в твоих словах. Угу. А, в моих словах. Да. Хорошо. А, вы... Это ж блатные поправь. песни. Так бывает. Не, поправь, пожалуйста. Поправить. В а, хвои переверни, все нормально было. Ну, все нормально. Это, будет. это ваше Раз... последнее пожелание? Не, не последнее. Не последнее. Еще будут? Какие-то? Да, ну. Убить вас. Убить. Хорошенько. Ну, да. тап. Все Силушки тап. Но... Нет. <с Нет. Нету? Нет. Стример. Играю по песне, да. А еще можешь сыграть? Я не знаю. Ика сулюблена. Бутышку, да. А давай что-нибудь такое красивое, пожалуйста. Красиво? Ну, давайте что-то из красивого. Жити в світі непросто, особливо, коли він солдат, у пакетику чорний повільно укладається довгий буря, а у штабі відмітку поставлять, що цапчик десь без вісті зник, і на рашу його не доставлять, на що гроші платить за дурник. Наче злюча мачуха, вічно п'яна і лиха, Раша у крові і спирту, не просиха, наче злюча мачуха вічно п'яна і лиха, Раша у крові і спирту, не просиха. Здуріли на раші цапи, і діставши соки рубіни захотіли земельки захапать, приєднавши усе до Москви, ніхто в світі такого не бачив, ніхто в світі того не чекав, щоб не мити ярило, свиняче та до когось з війною. Наче злюча мачуха, вічно п'яна і лиха, раша у крові спирту, не просиха, наче злюча мачуха, вічно п'яна і лиха, раша у крові спирту, не просиха. То залізяча, що іржа півстоліття жує, і закон їм нічого не значить, устій завжди торочить своє, та як тільки отримає в зуби і відчує враз силу слів Рашка каже, що більше не буде, тільки ти вже расистам не вірю. Якщо раша не глуха, не доводь нас до гріха, бо залишаться від вас патро, якщо раша не глуха, не доводь нас до гріха, бо залишаться від вас патро. Подожди, не спешите, я допел, ну, теперь вы можете михай, говорить. Что вы мою судьбу ведповедая, наш Ахмат. Что? Чай? Не, а я, не я, срока, я, чай. я я я сегодня квас пью, не Ахмат не чай не надо не сегодня. Ты маску с собой носи, да, да. Вы, тебе смотрите, понадобится если сюда. вы любите со смазкой и носите не ее всегда при себе, это чисто это ваши проблемы, не, не надо другим не это не насаживать. Не просил бы тебе везде за смазкой засунуть. Я понял. Ну вы не судите по себе, еще раз вам говорю. Я смотрю, вы вначале без смазки пробовали, поэтому только один зуб вверху остался. А потом перешли на смазку. Им хай вам земля